Друзі, всім привіт! З вами канал Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про SmartLayer. Є оновлення, я про SmartLayer вам вже розповідав в одному з відео. Ось тут, 4 місяці тому я писав, що це схоже на Arkham, так, з системою поінтів, які там є. Але зараз вже зрозуміло, що дроп вони все ж таки роздадуть. Давайте коротко про це. Всі посилання на пости в Телеграмі будуть в описі під цим відео. Тут написано, що airdrop буде, що із SmartPass можна буде його отримати також через SmartCat NFT, так, про які я зараз буду розповідати. Ну і загалом так виглядає. Я вам коротко нагадаю, тут була реєстрація, де у вас є ваш пас, так, і є завдання. Також є тут реферальне посилання. Це я з другого аккаунту вам відкрив. У мене, до речі, SmartCat не відкриваються з стандартних браузерів, а через AdsPower Анти-Детект все працює. Тому якщо в когось раптом є проблеми, в описі під цим відео є посилання на Анти-Детект AdsPower, який я використовую для мультиаккаунтів також. Тепер давайте коротко про все, що нам потрібно знати. В першу чергу, тут є ще одне завдання в розділі Perks, це Joy ID, я про нього писав, також його виконайте, так, це верифікація, можна сказати. Ну і Smart Cats. Про Smart Cats потрібно розповідати в тому ключі, що тут за них є багато винагород, але для того, щоб грати в цю гру, потрібно спершу їх купити. Один Smart Cat коштує від 0,1 матіку, так? І ще я вам маю сказати, що будуть в описі під відео посилання, де я написав, як під'єднати в SmartLayer SmartCat до вашого гаманця. Це робиться через Discord, також все в посиланнях знайдете. Власне, після того, як ви купуєте SmartCat, до речі, за одного кота дають роль Cat Holder, за 5 котів Ailurophile, і за 20 рівень кота OG. Зараз розберемось, як це все працює. Також за кожну дію ось цих котиків, тобто ви отримуєте 25 поінтів. Вони чомусь не підтягуються одразу, але я тільки недавно під'єднав Discord, тому не дивно. Вони, я так розумію, що довго оновлюються. Команда пише про те, що в SmartLayer проблеми там із серверами, в тому плані, що Вони працюють над ось цими апгрейдами, так, щоб все приходило вчасно. Ну і бачимо, які винагороди є, тобто 25 за кожну дію, 15 дій в день, я зараз про це розповім. Level 7 винагорода 500 поінтів і там так далі, так далі. І на 20 рівні 3500 поінтів. Я собі купив одразу 10 котів. Як це працює? В токен скрипті потрібно буде нажати ось тут внизу Smart Cat, вони у вас відображуються. Тепер я буду дуже коротко, не буду підписувати транзакції, це все дуже довго. Але показую вам, у вас є рівень кота і також необхідні дії для апгрейду його рівня. Ось у мене третій рівень. 7 разів покормити його, 2 рази почистити. Це транзакції в полігоні, які ви маєте підписати, а також бавитися з іншими котами. Для цього вже потрібно кидати інвайти. Ви можете кидати інвайти або приймати їх. Ось Accept Playdates. З мого каналу, я так розумію, хтось тут накидав ось, або навіть це мої деякі запрошення, так, з інших аккаунтів. І invite. Тобто ви можете або приймати, або інвайтити. Також ось бачимо відправлені, так, запрошення бавитись. Всі ось ці дії, їх потрібно робити чітко до ліміту і не більше, для того, щоб у вас залишилася енергія на те, щоб прокачати кота, тому що потім 24 години оновлюються ось ці дії, тобто один рівень в день ви можете прокачати. В мене 10 котів, дуже-дуже довго воно все прокачується. Власне, ви просто берете, спочатку вам їх потрібно буде активувати, ось ще один смарт-кіт прийшов. Спочатку їх треба буде вам їх активувати кнопочкою Adopt, і потім чистити, кормити, Feed Cat, бачимо, так, і потім Level Up. Ось на прикладі цього, так, у мене все тут готово до Level Up. Мені потрібно тільки підписати транзакцію. Транзакції коштують недорого, але в мережі Polygon вам потрібні матіки. Ну, знову ж таки, вам вони будуть потрібні і для покупки ось цих смарт-кетів. Я жалкую, що купив так багато, тому що до останніх я навіть не дійшов. Не знаю, якось буду старатись прокачувати їх, тому що часу, як я розумію, залишилось мало на те, щоб отримати airdrop в майбутньому, так, прокачати все. Як все робиться в плані інвайтів? По ось цим номеркам ви можете робити інвайти. Я в своєму телеграм-каналі розмістив своїх котів, яким ви можете кидати запрошення, я їх буду приймати час від часу. Також можете обмінюватись з друзями і так далі. Інформація, знову ж таки, буде в описі під цим відео. Не пізно, навіть якщо у вас не було взагалі аккаунта на SmartLayer, не пізно його зробити. В описі під цим відео всі посилання будуть. Вся інформація буде в постах. Я думаю, що розберетесь, і ось цих смарт-кетів потрібно прокачувати. Але 15 транзакцій на кожного кота в день. Це також немало, і це займає час, транзакції якийсь час ідуть. Тобто, ось бачимо, вже додали, що можна називати своїх котів. Я такого навіть не бачив минулого разу, як заходив. Тому працюємо над цим, і якщо плануєте мультиаккаунти, враховуйте, що потрібно, мабуть, буде обов'язковим, може бути ось цей Joy ID. Я ще з ним не розібрався, але я про нього також постив. Все буде в описі під цим відео. Так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково переходьте до телеграму. Якщо не розумієте, про що йде мова, минуле відео подивіться спершу, я також посилання залишу. І почитайте взагалі пости про SmartLayer в моєму телеграмі. Там, в принципі, більш-менш зрозуміло. До речі, в SmartLayer 400 тисяч підписників, якщо я не помиляюсь, в Твіттері було. Так, 436 тисяч. І ось тут бачимо airdrop confirmed і так далі. Тому нам все підходить, давайте працювати над цим. Якщо будуть виникати питання, задавайте їх мені в Телеграм або в чаті нашому. Тому всім дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і, звичайно, отримуємо airdropи далі і від SmartLayer також. Всім дякую за увагу.